Привіт! І я Настуня Красуня. І я вибачаюся, що звідси світить світло, бо я не хочу включати вже таке світло. Ну що ж, давайте я вам розкажу, про що буде моє відео. У мене буде тег з назвою «Дружба». Дружба з моєю подругою. Ну що ж, давайте розпочнемо. Я думаю, що вам буде дуже цікаво. Ну, давайте. Як звати мою подругу? Мою подругу звати Настя. Скільки років ми дружимо? Ми дружимо 3 роки. 3 роки. Як ми познайомились? Ми познайомились в одному класі. Ми ходимо, якби в школу, і ми познайомились там. Чи вчимося ми в одному класі? Так, ми вчимося в одному класі. Скільки років моїй подрузі? Моїй подрузі 11,5 років, так як мені, тільки вона трошки на пару місяців старша. Чи часто ми гуляємо? Так, ми часто гуляємо, на мою думку, ми часто гуляємо. Чи у нас є спільні інтереси? Так, у нас є спільні інтереси і їх дуже багато. Чи багато ми проводимо часу разом? На мою думку, так. На мою думку, так, ми дуже проводимо багато часу. Чи їхали ми куди-то? Ну, кудись разом? Ну, поки що ні, але я думаю, що ми поїдемо. І останнє запитання, десяте. 10. 10. Чи хотіли би ми поїхати кудись? Так, я би дуже хотіла, і я думаю, що моя подруга теж хотіла. Я думаю, що вона би хотіла разом зі мною кудись поїхати. І на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх і також підписуйтесь, ну, я думаю, підписуйтесь, ну, я не думаю, я знаю, підписуйтесь на моєї подруги канал, ставте теж її пальчики вверх. Вибачаюся, ставте їй теж пальчики вверх і всім па-па-па-па!